Доброго вечора, ми з України.
Вітаємо вас.
Наші вітання, дякуємо, що прийшли.
Вітаю. Доброго.
Ви презентуєте нову пісню, новий кліп.
Так.
Розкажіть, будь ласка, про них. Хто, на вашу думку, в Україні леви?
Ну, по-перше, це наші захисники, це все для них. Я дуже довго думала, чи робити зараз новий матеріал, чи не робити. І серце все ж таки сказало так. Так, і це дійсно для наших військових, для тих людей, які зараз у гарячих точках. І мені було дуже важливо, щоб саме вони почули, щоб саме вони знали, як ми їх тут чекаємо. Бо для них це, безперечно, найголовніше.
Звісно.
Готувалися до зустрічі, пісня дещо відрізняється від вашого попереднього репертуару. Звідки зміни, чим надихалися? Розкажіть про це.
Ну, по-перше, тепер матеріал буде зовсім інший, скажімо так. І це дійсно більш моя творчість, це більш я. Тобто тоді YATSUTA – це проєкт, да, був. Тобто є продюсер, є проєкт. А зараз це моє таке вільне бажання, і мене в цьому підтримали. І тепер я можу бути такою, якою я є.
Ну, це дійсно просто дві різні людини, два різних мистецтва, два різних напрямка. Вони обидва мають право на існування, але леви, я вважаю, що кожен з наших глядачів має почути і побачити дуже красивий кліп, де знімали, де знайшли такі красиві місцини.
Знімали ми на Західній Україні, бо з дітьми були там. У мене є син і донька, тому ми на деякий період виїжджали. І це знімали на телефон. Моя помічниця, яка зараз теж за кадром, Валерія, вона мені допомагала. Вона знімала, а потім вже монтували. Тому це наша Україна.
Ви зараз такі таємниці розкриваєте. Я чесно вам скажу, що таких думок не було. Це дуже виглядає професійною роботою.
Так, ну, тобто монтаж, він дійсно є, і це без цього ніяк, скажімо так. Але я, наш ліс український, тобто більш нічого.
Тут ще мова, мабуть, йде про натхнення. А скажіть, чи була можливість вже виконати пісню військовим безпосередньо?
Так, ми робили концерт благодійний в місті Почаїв. І там були і цивільні, і військові. І я співала, і зі мною співав увесь зал, я це і в Інстаграм викладала. Ну, такі відчуття. Я спочатку, коли вийшла на сцену, там було таке вступне слово в мене, і навіть, знаєте, так переживала, що почала плакати, а потім кажу, а чого будемо плакати? Ні, не будемо плакати, буду співати, буду завжди посміхатися, тому що, мені здається, вони там повинні знаєте, знати максимально, відчувати максимально, що ми завдяки їм маємо можливість жити. І якщо ми тут будемо всі сидіти, плакати, то і допомогти їм ми ніяк не зможемо. Тому я тут повернулася, працюю, співаю і збираємо кошти теж для військових, бо інакше ніяк. Ми дуже довго чекаємо допомоги з всього світу, але щось поки що допомога тільки від людей нашим військовим. І таке.
Скажіть, будь ласка, ситуація, те, що відбувається, ви визнаєте, що вона змінила дещо і вас, вашу творчість. Ви раніше говорили, що пишете вірші, але не презентуєте їх, не...
Так, я писала ще в дитинстві. І нема зараз такого, знаєте, от натхнення, щоб прям зробити, написати, викласти. Тобто вирішили, що все ж таки пісні – це пісні, а вірші – то вірші. Не будемо
Ну, може, щось
Воно не пишеться
плутати.
зміниться, і ми...
через війну чи через що? От як думаєте?
Зміниться?
Не пишеться, не пишеться. Чому не пишеться?
Можливо, можливо, але, чесно кажучи, перший місяць і до того, як випустила пісню «Леви», ну, мені було дуже тяжко. Я зовсім не розуміла, що робити, ну, як, ну, мабуть, усі наші українці, тому що я мама. І мені от перший місяць було повністю не до творчості. Ну, не до пісень, не до віршів, ні до чого. Потім вже таки перестроїлась і зрозуміла, що якщо ми залишаємося в Україні, я не хочу відсюди нікуди їхати, і так було завжди. Тобто в мене не було бажання, наприклад, там поїхати кудись в іншу державу. Ні. Я завжди тут працювала з 16 років. Я завжди за Україну була. І зараз ми прийняли рішення, що теж виїжджати я нікуди не хочу, хочу тут працювати, тут жити. Тому що потрібно робити? Максимально присвячувати себе нашій країні.
Ну, той час для творчості, воєнний час, це все ж таки, на вашу думку, це період для того, щоб творити, для того, щоб створювати щось нове. Ну, враховуючи те, що навіть ви переформатувалися, ми ж про це говоримо.
А як? Ну, зрозуміло, що так. Тому що якщо всі ми будемо в депресії, нічого гарного з цього не вийде. Тобто хлопці там своє життя віддають за що? За те, щоб Україна процвітала і Україна жила і була. А якщо ми всі не будемо працювати, так? Ну, як їх тоді будемо ми фінансувати? Куди їм тоді повертатися? І оці такі думки, вони спонукають на нову творчість, на те, щоб розмовляти тільки українською мовою. Я вам чесно скажу, що раніше в ефірах я завжди розмовляла українською мовою, там, але мої соцмережі то була російська мова. Але зараз максимально я Перейшла на українську мову, мої діти прийшли теж на українську мову. Я не кажу, що там російською не можна розмовляти, але якщо ми вже бачимо, що зараз така ситуація складається, то потрібно от все, що ти можеш, все потрібно робити.
Але я знаю, що в вашому багажі, окрім такої прихильності до творчості, є і медичні навички. Не думала ви про те, що як медик були б зараз більш доречні?
Так. Думала. Думала, навіть в перші дні дуже поривалася йти. І коли прийшла, мені сказали, що зараз не потрібно. Так. І ну, не потрібно зараз, то не потрібно. Але я знаю, що якщо буде потрібно, я готова стати і допомагати як медик. Тому що знання ще в мене є, чесно вам <laughs> скажу. Тобто, ну, я допомагаю там своїм знайомим, і у мене велика студія тут, да, творча, дитяча. І там теж свої моменти завжди були і будуть, тому я як лікар з якогось боку, я можу.
Ви знаєте, медик на вагу золота насправді, а от у мене питання інше. Творча тусовка – це завжди якась окрема спільнота. Чи спілкуєтеся ви з колегами по творчому цеху з РФ?
Ні. Ні, і це для мене дуже боляче, тому що я, це не секрет, це всі знають, що коли там мені було 20 років, я крім того, що співала, я ще й танцювала, і танцювала я, всі знають, Тодес, так, і я була в Москві, і ми там працювали.
Це принципова позиція?
І коли це все почалось, я написала хлопцям, написала дівчатам, що підтримайте, будь ласка, нас. І отримала дуже тяжку відповідь для себе. Тобто там було написано, що якщо у вас зміниться влада, все у вас буде добре. Ну, тобто це я вам зараз переклала так легко. І з того моменту я вирішила, що ніяких більше зв'язків, якісь, ну, тобто творча діяльність однозначно там припинена, і якісь відносини теж. Тобто ми дійсно їх вважали своїми друзями, людьми, які, ну, вони близькі. І просто в один момент вони зникли, їх просто нема.
Ну, це, мабуть, болюча історія кожного українця, багатьох українців розірвалися ці зв'язки.
Не тільки з друзями, з
Так, і
І з
родичами, так.
друзі, і з родичами.
родичами, і з друзями, я знаю, так, просто для мене, я до останнього не вірила, що так буде. Тому що в мене там десь 23-22 лютого я співала гімн і в Києві. І мені казали, що Яна, мабуть, буде війна. І я стояла і казала, та що ви таке кажете, такого не може бути. Я ніколи в житті не повірю, що дійсно повномасштабне буде таке вторгнення. Я не вірила. Ну, я Мурахи досі. Я 100% була впевнена, що ні, такого не може бути. І 24 лютого я повинна була виїжджати на концерт знов до Києва. Тобто я повернулася в Дніпро, була декілька днів тут, і це був ранок, коли ми повинні були їхати. І мій балет, дівчата, зараз ми так згадуємо, як то все бо вони кажуть, що ми прокинулись, а я їм зразу ж подзвонила. І вони всі думали, що, о Боже, проспали, мабуть, вона вже нас чекає, а ми тут спимо. Тобто вони не чули, а я біля аеропорту мешкаю. І це було дуже страшно. Я спала з дітьми своїми. От, чоловік дуже рано встає мене на роботу, і він, я так, глаза в мене закриті, я лежу, думаю, Боже, оце ураган. Думаю, зараз нам кришу знесе. І я чую, що він біжить і кричить: "Яна, це війна, це бомби". І я встаю, і він так скидає з нас покривало. І я стою, думаю, Боже, яка ж я дура, що я навіть не подумала, що таке може бути. У мене нічого не ну, тобто ніяких там зборів чи там документи, знаєте, ну, тобто є люди, які готувались.
Ну, валізок оцих, про які говорять.
Тобто я впевнена була, що такого бути не може. І, ну, це психічно на мене дуже так сильно вплинуло. Чесно вам скажу, що перший місяць то було, ну, дуже тяжко. Я не знаю, як виживають люди, які втратили свої будівлі, своїх рідних, близьких. І це, ну, це горе, яке, мені здається, ми ніколи не зможемо, ну, забути точно. І там кажуть, що треба там прощати, але, Господи, прости, але мені здається, що того не можна.
Ні, тут ми прощати не будемо, тут так це не працює.
Так.
Я не хочу завершувати нашу розмову з вами на такій сумній ноті. Не буде це занадто попросити вас заспівати свою улюблену фразу з нової пісні «Леви» і зацікавити наших глядачів?
Улюблену? Так. Знаєте яку? Щоб на такій гарній ноті, да? Тато повернувся, обійняв дружину і поцілував своїх донечку і сина. Це найголовніше.
Дякуємо. От на такій ноті набагато приємніше завершувати діалог.
Повернеться, всі Так.
Дякуємо вам величезне.
YATSUTA, ви знаєте тепер, яка пісня має бути на рингтоні вашого телефону.